Шановні колеги, ми багато говоримо про бруківку. Дійсно, це неподобство, коли відновлюються стадіони за 3 кілометри від лінії фронту, коли перекладається бруківка, коли ці кошти можна було б направити на сектор безпеки і оборони. Але це таке саме неподобство, як яйця по 17, таке саме неподобство, як для бомбосховищ купувати конструктори, як купувати пательні, як розпиляти державний бюджет, за який треба буде рано чи пізно відповідати. Відповідати достатньо суворо, сподіваюся, на пожиттєво зароблять. Але, якщо ми говоримо про місцеву владу, місцева влада не лише перекладає бруківку, вона забезпечує діяльність громад. Вона забезпечила життєдіяльність 24 лютого, коли весь Кабмін сидів на Західній Україні. І наш альтернативний законопроект передбачає наступне. Закріпити ті 64%, які є за місцевою владою, а далі дати їм реальну можливість ці кошти, кошти військового ПДФО, направляти на допомогу армії. Не так, як зараз вони шукають схеми, як це зробити, а в рамках діючого закону. Це фактично ініціатива нашого колеги Дмитра Микиші. Він вніс такий законопроект, який блокує Кабмін, виходячи з простої логіки, щоб місцева влада не піарилась. Розумієте? Ми підтримуємо за те, щоб забрати кошти з дорожнього і водного фонду, але не злити їх в єдине корито бюджету, а направити виключно на військовий бюджет, там, де вони будуть витрачатися за потребою, на забезпечення сектору безпеки і оборони, в першу чергу ЗСУ і сил оборони, які наближають нашу перемогу. А бажаючи розпиляти державний бюджет України, можуть трохи почекати, почекати справедливого вироку.